Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про таке питання десять особливостей багатих людей. І так, психологія бідності відрізняється від психології багатства. Це дійсно так. Психологія багатої людини, вона трошки інша, і тому багатий завжди багатіє, а бідний завжди бідніє, або, в принципі, не піднімається вище свого рівня. І чому так виходить, ну, ні, ну хто знає, звісно. І так, перше, це віднесення себе до багатих. Навіть ті, хто розоряється постійно, розорюється, там, там Трамп, всякі там інші бізнесмени, там маленькі бізнесмени, вони завжди думають, що вони багаті. Вони знову беруть кредити там якісь, вони постійно знаходяться в колі багатих людей, вони з нього ніколи не виходять, вважають себе багатими, просто ну, там, тимчасово збіднілим, щось у них там, вони вважають, що в них, що у них криза просто, да? І знову там починають там свою справу. Да? Ну, в принципі, і от, отак все проходить. Да? І що таке, от коли психологія бідності? Розорилась людина, на деякий час піднялась, ну, я лузер, я нещасна, це для інших, це не для мене. І, в принципі, вона вважає себе, ну, людиною там, середнячком, наприклад. Так? Друге, планування. <laughs> Дуже я е, там почала читати книжку Мей Маск, е, ну, це якби мати Ілона Маска, жінка, у якої є план. І от е, другий пункт – це планування. Тобто, якщо ти плануєш своє життя, от якраз вона розповідає в цій книзі, е, то, в принципі, ти вже не будеш лузером. Да? Ти вже знаєш, що ти хочеш, коли і як ти хочеш зробити, але план повинен бути гнучким. Тобто, ну, це життя, воно вносить свої корективи, сьогодні ти там народила, завтра там е- змінила роботу, місце проживання і так далі. І ти можеш е- цей план, наприклад, який ти там великий якийсь там вибудувала, е- потім знову там повернутися до нього через деякий час. Так? І так вона, в принципі, робила, розповідає в своїй книзі, дуже цікаво, рекомендую прочитати. Третє. Вкладання грошей в бізнес, в навчання. Багаті люди, вони завжди кудись вкладають. Не тільки там на книжку кладуть, там, на свій рахунок і так далі, а потім воно там з'їдає інфляцію і тому подібне. Да? Або пропадає, як в радянські часи, в дев'яності роки там, і в інші часи так далі. Да? Гроші працюють завжди на щось.
Навчання колись воно відіб'ється, бізнес колись, там, навіть якщо він довго там не дає там якихось доходів, він вистрелить і все-таки буде якийсь дохід, так? І тому повинна постійно вкладати гроші, а не робити якісь такі, знаєте, мертві вклади, скажімо так. Третє. Чи вже четверте. Відсутність нички на чорний день. Оце якраз знов про, про це те саме, про що ми казали. Да? Ми не на чорний, а, не на чорний день вкладаємо гроші, да? А як треба робити? Да? На щось. Оце на відпочинок, на відпустку, на якісь гарні речі, на там, побудування там якогось будинку, там, ремонту в квартирі там, і так далі і подібне. Вони відкладають, у них психології навіть немає, а може щось станеться, а може щось станеться. Дійсно, ці гроші будуть використані, якщо щось станеться. Ніхто ж не каже, що вони не будуть використані там, в принципі, да? Але їх використовують, так, якщо потрібно, і м- спрямовуються на щось хороше. Далі, п'ять. Відсутність страху втратити роботу. Е, і так, теж, якщо, ну, це може не для багатих грошей великих, але якщо е, е, іти, наприклад, до роботодавця і питати там: ой, я з вас звільнюсь, мені не доплачують, да, я завтра піду на іншу роботу, але в це не вірити і е, в очах буде тільки страх, то, ну, звісно, ніхто не повірить, вам дадуть одного там місяця щось підкинуть, там якось щось до зарплати, і там потім забудуть про вас. І так ви будете жити далі. Шосте. Вміння заробляти гроші на всьому, на чому можна у кризовий період. Знаєте, от як дуже багато акторів, от дев'яності роки вони от полетіли, спилися, там якісь музиканти, дуже талановиті люди. Да? От, ем, і оцей період вони не знали, за що жити. Да? Е, про що я кажу? Про те, що, ну якби я ж не піду там вантажі грузити якісь, да? Не буду там замітати там щось, я ж таки талановитий. І ті, хто вміє викручуватись, ті, хто вміє підлаштовуватись під будь-які умови, вони завжди викрутяться. Да? Наприклад, бізнесмени. Хороший бізнесмен, він завжди має декілька бізнесів. Тобто у нього бізнес і часто різнопланові. Да? Хтось там вкладає одні гроші в акції, інший в якийсь завод, третій в якусь фабрику, і вони о, ну, в різні періоди вистрілюють в якісь там хороші там речі. Тобто, да, вони дають дохід ну, в різні кризові періоди. Якщо вважати, що в принципі, ну, наприклад, в нашій країні завжди кризовий період, <laughs> тобто щось да вистрелить, щось да принесе дохід. Так? Ем, я завжди, наприклад, своїм дітям казала, чим більше у вас професій, ну, може не більше, але чим більше ви всього вмієте, якщо ви маєте дві-три професії, це завжди дуже добре. Е, сьогодні ви цим підробите, завтра цим, але, ну, краще і, в принципі, можна перекваліфікуватися. Наприклад, ти дуже хорошо, добре знаєш там таку професію, а цю професію гірше. Але в інший період ти можеш допрацювати свої знання і цим заробляти теж, і так далі, тому подібне. Тобто, ну, не обов'язково ж розпилятися на все. Але, в принципі, чим більше ти всього знаєш, вмієш, для виживання, да, от, <laughs> як знаєте, так часто про євреїв кажуть, чому у євреї завжди е, вчили грати на скрипочці, да? <laughs> Тому що скрипочку <laughs> там рояль не візьмеш з собою, а скрипочку завжди кинув з собою кудись і там приїхав від якихось негараздів, переслідувань, і знову витащив, і може там він і чимось іншим займався там, там. <laughs> А тут взяв і заграв, і е, він завжди е, має свій якийсь дохід, так? Коли в тебе маленький якийсь інструмент і маленька скрипочка, да, і вона завжди поруч з тобою. А там може якийсь основний дохід, ти там маєш якусь іншу справу. Да? Е, так, сьоме. Вміння е, легко брати гроші і ем, вміння легко, легко їх віддавати. Легко брати, тобто у дуже багатьох людей, які от не мають великих статків, вони якось більше люблять, ну, допомагати людям, скажімо так, не люблять, а ну, їм стидно якось взяти за свою там роботу якісь гроші. Та ладно, так візьми, та ладно, так візьми. А це є гроші, які вони, ну, якби, о, тобто, наприклад, якщо багата людина, вона планує якийсь відсоток, да, який вона дає на там, гуманітарну якусь допомогу. В неї це сталий відсоток, вона не буде всім допомагати. От у мене такий відсоток там стільки-то там на церкву, наприклад, чи на якийсь фонд. І я саме цей, щоб мені собі не зашкодити, теж хочу допомагати, але допомагати там е, плановано, скажімо так, да? І так, назвала, здається, сім, да? сім, а не десять. Ну, це приблизно, в принципі, от скільки можна от казати дуже багато про психологію е, бідності, багатства. Я думаю, ми ще будемо розглядати е, цю тему. Тему, це дуже цікава тема. Я дуже її люблю. <laughs> Зараз якраз знову цікавлюсь. Не тільки там стосунками між чоловіком і дружиною. Хочу, може, Побачимо, запущу цей проєкт ще і якісь про гроші, про бізнес, про кар'єру. В принципі, завжди консультувала про це. Може, я не розповідала, наприклад, в якихось роликах про це, але я завжди, от в мене написано навіть на, про мене там інформація, да, на, в Ютубі, на моєму сайті, да, що я консультую про бізнес і про гроші. З точки зору, звісно, психології, да, але е, це теж дуже важливо розуміти, що ти не так робиш, да, з точки зору психології. І так, якщо вам потрібна консультація, підписуйтесь на мій канал, подивитесь під цим відео мої контактні дані, записуйтесь на консультацію, якщо потрібно там щось пояснити, отримати інформацію, розкласти саме вашу проблему. Завжди з вами Мусаелян Олена. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!